Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тринадцятого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна сіяти насіння гіркого перцю та пряно-ароматичних трав на розсаду. Також в теплицях можна сіяти насіння крес-салату, мангольду, шпинату, зернові сидерати. До речі, це можна сіяти і в теплих країнах. Але розсаду не турбуємо, це знак стихії вогню. Поливи та підживлення не рекомендуються в цей період. Можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. тринадцятого лютого сприятливий день для різних заготівель. Завтра, чотирнадцятого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до сімнадцятої години три хвилини. Місяць без курсу з дванадцяти двадцяти двох до сімнадцяти годин дві хвилини. І ось після сімнадцятої години три хвилини місяць перейде в знак Телець. Тому у нас день буде поділений для різних посівів. До десятої години ранку можна сіяти насіння гіркого перцю та пряно-ароматичних трав на розсаду. Також можна сіяти в теплицях та в теплих країнах у відкритий ґрунт насіння крес-салату, мангольду, шпинату, зернових сидератів. Можна трошечки посадити цибулі та чеснику на зелень. Це тепличка або ж на підвіконні в горщики. А ось уже в тільці після вісімнадцятої години можна розпочинати посіви всіх абсолютно вершків на розсаду. Поливи та підживлення будуть ефективними тільки після вісімнадцятої години вечора. Можна цілий день продовжувати обрізку саду та, та зелені операції на будь-яких рослинах. чотирнадцятого лютого сприятливий час для різних заготівель, але після вісімнадцятої години вечора можна розпочинати ще й до всього квасити капусту, смачної капусти вечірньої. Важливо для здоров'я на тринадцяте та чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Так як тут будуть працювати в основному енергії Овна, то, будь ласка, будьте уважні, не можна в ці дні використовувати пити міцний чай, каву та алкоголь. Виключте їх із свого меню. А ось харчування для здоров'я. Висівки для видалення шлаків, м'ясо нежирної птиці, рибу готуйте, їжте морепродукти різні, цвітну капусту готуйте, моркву, яблука дуже добре, корисно в цей час використовувати, цитрусові, лимони, будь-яка зелень, яка у вас є. Цибуля та чесник краще в першу половину доби і кмин, коріандр, якщо вони є у вас зеленими, дуже добре, якщо ні, то можна і насіння використовувати.
Наш сьогоднішній ранковий випуск завершений. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Будь ласка, будьте уважні, погода буде змінюватися і знов повернеться зима. Тому не спішіть з деякими посівами саме у відкритому ґрунті. Всі бувайте здорові, зустрінемося ввечері. На все вам добре!